Гей, вітаю! Ви на каналі Мураха, і це вже восьмий епізод з проходження GregTech Нові Горизонти. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і так далі. Це допомагає розвиватись україномовному контенту. Гаразд. А, що я планую на цей епізод? Восьмий епізод я підготував заліза. А, заліза немало. А, в цьому епізоді хотілося б зробити що? По-перше, це точно я хотів би зробити молот. А, молот паровий. Так. Дивіться, у нас є квест на а, цілих дві наковальні. Досить багато заліза, проте я думаю, що в нас його вистачить. І далі ми зможемо зробити паровий, я не знаю, forge hammer, молот, а, ковальський молот. Байдуже. В будь-якому разі нам ця штука потрібна, оскільки вона допомагає нам економити ресурси на виготовленні пластин. Як ви бачите, пластини ми завжди робили ось таким ось способом. Просто на верстаку два зливки, молот і одна пластина. Проте, через цей forge hammer ми можемо використовувати лише три зливки і отримувати вже дві пластини. Тобто в цьому вже випадку в нас не один до двох, не два до одного співвідношення, а три до двох, тобто півтора до одного. Непогана економія, і це дасть нам змогу зекономити нашу майбутню сталь. Так, до речі, зі сталлю проблема. Я забув заклеймити чанки. Я забув заклеймити ці чанки, і, на жаль, весь цей час, поки сервер працював, у нас нічого не відбулося. А, у нас там і досі ще залишилось, напевно, більш ніж півгодини. Тож так, на жаль, в цьому епізоді сталі в нас не буде. А, проте інша ціль на цей епізод, можливо, а, зробити water tank двадцять шість штук, щоб збирати воду. Проте для water tank нам потрібно ще, окрім заліза, ще двадцять шість каучука. Я не думаю, що в нас встигне вирости необхідна кількість каучукового дерева. Я звідси зібрав скільки міг саджанців. Так, звісно, в нас тут є, тут є, що на мене одне дерево виросло, проте я не думаю, що до кінця епізоду нам цього вистачить. Гаразд. А, тож давайте почнемо а, з виготовлення на, наковалень. Так, правильно. Для цього нам потрібно аж десять блоків заліза. Я ненавиджу цей квест, він хоче дві наковальні. Мені достатньо однієї.
Проте нічого не поробиш. Давайте зробимо десять блоків. Для десяти блоків нам потрібно дев'яносто а, заліза. Давайте якось тут розкидаємо його. Є ось наші дев'яносто заліза. І це все нам необхідно відправити в компресор. Давайте це і зробимо. Гаразд. Доки в нас буде робити залізо, о, залізні блоки, давайте зробимо ще м, залізні пластини. Нам їх потрібно чотири штуки. А, на жаль, досі ми їх будемо робити таким чином. Звісно, молот у нас зламався. Робимо новий. Є. І ще три пластини. Одна, дві, три. Є. Далі. Далі що нам необхідно? чотири е, гвинти. Давайте ще зробимо чотири гвинти, доки не стемніло. Е, це робиться швидко. чотири е, стрижні, е, болти. І після болтів у нас ще раз є гвинти. Чотири штуки, цього нам досить. Давайте поспимо, щоб не провокувати монстрів. А, гаразд. Є. І далі залишилось тільки чекати на а, блоки. Гаразд. О, у нас виросло дерево. Хм, можливо, і буде досить в цьому епізоді. Побачимо. Так, є. Давайте це також приберемо. Є. Щоб не заважало рости іншим сусіднім деревам. Окей, гаразд. У нас ще є один саджанець. Давайте будемо вже в другий ряд садити. Хм. Ну, давайте спробуємо. Давайте тоді спробуємо зробити м- три теп. Я не досить а, знаю, як його можна перекласти. Проте краник, за допомогою якого ми будемо викачувати дерево. О, викачувати каучук. Нам потрібні труби, для яких потрібні дошки. І а, один дерев'яний гвинт. Дерев'яний гвинт. Раз, дошки, палки. Раз, давайте зробимо одразу два, нехай. Ріжемо на болти і перероблюємо назад в гвинти. Є. Які нам знадобляться труби? Одна маленька, щось не вистачає. Не вистачає soft mallet. Soft mallet, киянка. Давайте її зробимо. Тож робимо маленьку трубу одну. Робимо середні труби дві. І робимо великі труби також дві. Є. Цього нам досить. Давайте складемо інструменти одразу всередину в ящик. І робимо два краники. Супер.
Один поки що залишимо тут. І ходімо збирати наш каучук. Е, є. На жаль, один. Гаразд. І ще два, напевно. Так. І ще повернемось до тих дерев. Зберемо. Можливо, я ще поставлю на паузу, десь пробіжусь по околицях, якщо ще десь є. Але, мабуть, будемо чекати, доки виростуть наші дерева. На жаль, тут в нас... А, є. Є знизу і тут зверху. Скільки маємо? шість. Ну, нам ще потрібно аж двадцять. Давайте виглянемо. О, в нас є прямо тут поруч. О, у нас ці біоми досить багаті на каучук. На каучукові дерева. Оу. І куди вона полетіла? Я не бачу. Е, давайте покажемо хітбокси. Чи... А, я забрав. Все. Гаразд. Я знов таки забрав і цей. Давайте подивимось. Упс. Такого я не хотів робити. Чи є ще? Здається, нема. Ну, гаразд. Не схоже. Давайте зберемо те, що є. На цьому дереві так також є. І тут десь також було. Є. О, ще неподалік є дерева. О, напевно, таки буде в цьому епізоді ще й water tank. <laughs> Супер. Тож доволі насичений, доволі насичений епізод вийде. Так, що у нас ще нема. Потрібно було і інший краник брати з собою. Тож знав, що тут так багато дерев буде. Е, здається, на цьому дереві більше нема. Що в нас тут? О, тут трохи дерево обрізалось. Що нехай. Угу. Це дерево у нас також порожнє. У нас на цьому дереві. Якісь бідні дерева. Не розумію. Гаразд, ну тут точно є. Є сюди. Ще можливо. Ну, не схоже. Гаразд, давайте ще кілька дерев оглянемо. У нас вже двадцять два. Залишилось зовсім трошки. двадцять п'ять. Ну, у нас буде колектор води. Water tank.
Резервуар. О, є. Ще дві точки тут. Гаразд. Тут, сюди і сюди. Супер, у нас тридцять один. Це навіть більше, ніж нам потрібно. Давайте ще раз беремо, щоб вже доламати цей краник. А, на жаль, вижив. <laughs> На жаль, о. Є, супер. Все, у нас аж тридцять п'ять. Цього нам точно вистачить. Ще й тут близько було дерево, яке я пропустив. Ну, нічого страшного. Гаразд. Ходімо додому. Тим часом, я сподіваюся, наші залізні блоки вже готові. О, до речі, треба миска і з'їсти трохи супу грибного. Можливо, отримаю ще одне серце. Як ви бачите, два серця я вже отримав з їжі. Непогано. Так, гаразд. Є у нас вже десять блоків. У нас все є для того, щоб виготовити наковальню. Давайте подивимося, який в них рецепт. Рецепт досить простий. Є. Ну, звісно, досить простий по а, тому, як, які рецепти в GregTech, але, звісно, в а, Vanilla це було б набагато дешевше. Проте гаразд, у нас є дві наковальні, це супер, ми завершили квест, нам ще дадуть а, поршень. І давайте подивимося, чи всього нам вистачає для а, молота, для цього молота парового. Нам потрібно вісім пластин сюди для корпусу і ще труби. Труби, здається, в мене були. А, я їх витратив сюди. А, гаразд, труби нам також не потрібно. О, не, не вистачає, тож нам ще потрібно шість і вісім пластин. Це в нас скільки? Це в нас чотирнадцять пластин, значить нам потрібно двадцять вісім бронзи. На жаль, зараз в мене стільки бронзи немає. А, наші бойлери вже охололи. Ну, давайте використаємо ту пару, яка вже тут є. М, якої також не дуже і багато, проте нехай. А, зробимо ще три с-, а, операції тут. Це нам дасть три на чотири, дванадцять. О, цього нам якраз вистачить. Супер. М. Так, я випадково зробив це дерево. Давайте його кудись сюди закинемо. Голова кріпера нікуди, нехай тут. А, до речі, також зібрав всі гардени, які тут висаджував. А, вже їх доволі немало. Точно нам вистачить, я сподіваюся, що нам точно вистачить вже на всі а, можливі м, культури, щоб їх добути. І вже тоді висаджувати. Проте наразі не хочу цим займатися, нехай чекає свого часу.
Також підготував місце під water tank. Тут, як ви можете бачити зверху зліва, сподіваюсь, YouTube дав якість, що це у нас біом Funky Forest і сто відсотків вологість. Тож тут у нас буде проносити максимальну кількість води за секунду. Ого, як швидко почали дерева рости. Гаразд. Здається, що могли б ми і не бігати, і не шукати. Проте нехай. Нам все одно ще знадобиться каучук пізніше. Тож, це гаразд. Давайте ще й нові висадимо. А, я навіть перероблював Bone Meal, а, кісну муку. Робив борошна. <laughs> Я не думаю, що це називається борошно. Взагалі, а, як українською буде кісна мука, нехай. Так, є в нас вже бронза. Цього нам має вистачити. Робимо одразу. Стоп, нам потрібно чотирнадцять пластин. чотирнадцять це двадцять вісім бронзи. Не вистачить. А... Гаразд. Давайте ризикнемо. І подивимось, чи вистачить нам буферів пару для того, щоб заповнити прогрес. Ех. Давайте тим часом ще зберемо а, цей каучук. Щось тут дуже багато. Є. Чи є ще з якогось іншого боку? Ні, нема. Супер. Ще тринадцять саджанців залишилось, чотирнадцять. Гаразд. Залишимо саджанці тут. І так, нам вистачає тепер бронзи. Є двадцять вісім бронзи. чотирнадцять пластин сюди. Робимо корпус. А, а, крафтимо труби. Що не так з трубами? Труби. Є труби. І цього нам досить, щоб зробити Forge Hammer. Є. Так. Forge Hammer, Forge Hammer. А, напевно, я заміню цей компресор, бо Forge Hammer споживає досить багато пару. Вивід одразу до гори. І поверну компресор кудись сюди. Так, звісно, я втратив пар в буфері компресора, проте, ну, це не критично. У нас вистачає вугілля. Також, як ви бачите, я зробив ще два сіртанки, щоб просто з ними переносити воду, бо зараз у нас води немає, і ми якраз над цим працюємо. Гаразд, давайте пропустимо ніч, давайте поспимо.
Є. І що ми зробимо? До речі, Hammer. Ми його робили не тільки для того, щоб економити ресурси на пластинах, але також, щоб нарешті зробити вдачу на молоті. За кадром я накопав трохи ляпізу, але цього не вистачить, звісно, якщо ми будемо його смажити в печі. Проте, якщо ми його переб'ємо в молоті, як ви бачите, в нас аж шість ляпіса з однієї сирої руди. Цього вже нам має вистачити, щоб зробити вдачу шість, о, вдачу три, вибачаюсь, на молоті. Тож так. Гаразд. А, давайте тоді займемося зараз water tank ом, щоб мені більше не доводилось бігати і поповнювати воду а, в ці бойлери. Що для цього нам потрібно? У мене тут вже все закріплено. Нам потрібно п'ятдесят два iron rod и. п'ятдесят два iron rod и – це, ну, досить багато. В нас не вистачить нашого а, напилка. Проте зробимо новий. п'ятдесят два сюди. Давайте одразу продемонструю. А, на жаль, ні, не продемонструю. Давайте зачекаємо, доки будуть буфери. Зробимо скільки можемо iron rod ів. Прутів двадцять сім. двадцять п'ять нам ще потрібно зробити. А, так, гаразд, давайте. Сподіваюсь, буфер вже а, накопичився в молоті. Давайте глянемо через N B T. А, майже п'ятнадцять тисяч пару всередині. Ну, я думаю, цього нам вистачить на а, один напилок. Давайте заодно і побачимо, скільки вона використала. Є, переробилось. Ну, до речі, майже нічого. Дивно. Проте нехай. Є. І в нас, як ви бачите, дві пластини з трьох е- зливків заліза. Ми одразу зробили собі новий напилок. І є. У нас е, п'ятдесят два роди. Нам ще потрібні дошки. Дошки у нас вже є. І супер! двадцять шість water tank ів. Всі вони вже тут. Ми це зробили. Давайте швиденько їх тут побудуємо. Далі нам необхідно буде лише зробити труби, щоб підключити це все діло, вже автоматизувати воду до наших бойлерів. Є. І як ви бачите, справа знизу Вайла нам пише, справа знизу, вибачаюся, Вайла нам пише, що у нас двадцять п'ять літрів за секунду генерується, current rate десять, а biome humidity rate десять. Так, тому що у нас сто відсотків вологість, то в нас а, аж двадцять п'ять літрів за секунду.
Чудовий результат. Це нам дасть змогу пасивно тут збирати воду. Так, звісно, виглядає це не супер а, швидко, проте за час, доки ми будемо А Ф К, доки я буду монтувати, так скажемо, монтувати ці серії, у нас тут вже збереться повний танк. Ну і чотириста тисяч літрів води. Це в нас чотириста відер. Ну, цього нам вистачить, принаймні на перший час. Гаразд, давайте тоді одразу приєднаємо труби. Оскільки в нас танк виробляє буквально двадцять п'ять літрів на секунду, нам не, не потрібні якісь величезні труби, двісті літрів за секунду з маленьких дерев'яних труб, цього вистачить з головою. Давайте зробимо вісімнадцять труб. Можливо, там не потрібно так багато, проте нехай знадобляться пізніше. Є. І ем, проведемо їх одразу сюди. А, хоча ні, давайте е, проведемо їх з іншого боку, е, з цього, щоб вони одразу не наповнювались водою, оскільки якщо їх приєднаю зараз напряму до бойлерів, то може виявитись так, що вони м, наберуться пару і почнуть м, завдавати шкоди нашому персонажу. Гаразд, приєднуємо сюди, сюди і сюди. Далі у нас тут вода йде в цю сторону, цю, супер. Приєднуємо до бойлера і до бойлера. О, на жаль. На жаль, гаразд. Ай. А, потрібно було зробити... Гаразд, давайте. Оу! Такого я точно не очікував. У нас тут все ж загорілось. Дайте мені мої ресурси, мої речі. І що у нас тут вийшло? Пара в нас вийшла. Да, потрібно було просто заблокувати цей вхід. І таке буває. <laughs> Давайте повернемо все, що в нас тут було. GregTech плюс плюс. Ну, гаразд. <laughs> Трошки у нас тут. А, що у нас? Вода, вода, вода. І давайте одразу заблокую і приєднаю. Все. Тепер має все працювати як потрібно. Вода у нас до бойлера пішла. Цей також з часом заповниться. Тож супер. Це мені, звісно, трохи не подобається, як воно виглядає. Проте я не хотів будувати тенк цей на дорозі. Давайте спробуємо, якщо ми під'єднаємо знизу. Чи буде це виглядати краще? <laughs> Ну, можемо. Ну. Ні, краще це не виглядає. Гаразд, давайте приберемо.
Є, нехай так. Гаразд. А, цей епізод був короткий, проте досить насичений. Ми збудували а, молот Forge Hammer, збудували воду, вже навіть її трохи автоматизували. В наступному епізоді ми переробимо цей ляпіс е, і а, накладемо вже нашу вдачу на наш молот. І не знаю, подивимося, що далі будемо робити по квестах. А, напевно, я б хотів би розширити наше виробництво вугілля, бо нам далі по квестам знадобиться аж, здається, двадцять вісім чи скільки для виробництва електроенергії. Давайте поглянемо. А, чотириста дев'яносто чотири. Це в нас, якщо їх розділити на двадцять шість, то це в нас виходить аж дев'ятнадцять а, таких печей нам потрібно буде збудувати. Тож так, в наступному епізоді... О, до речі, у нас виготовилась сталь. Давайте одразу поставимо наступну сталь а, плавитись. Цей раз вже я а, а, зачинклодив наші, нашу піч доменну. Давайте зробимо ще один блок вугілля деревного і віднесемо плавити сталь. Так, тож, напевно, в наступному епізоді ми а, будемо рухатись, розвивати, розширяти виробництво вугілля, а також відправимося вже в Незер, бо ми вже матимемо сталь, ми вже її маємо. Проте, ну, в цьому епізоді в нас вже буде недостатньо часу, щоб це все зробити. Тож так, давайте останнє, що зробимо, це віднесемо вугілля і завершимо на цьому епізод. Не забувайте, знову ж таки, ставити лайки, підписка, це дуже допомагає розвивати україномовний контент. Так, є у нас десять сталі тут і десять ми ще відправимо обсмажуватись. Тож так, в наступному епізоді вже будемо подорожувати до Незеру. Дякую всім за перегляд. З вами був Мураха і бережіть себе. На все добре.